Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Демидкін Андрій Володимирович народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Джамбул у Казахстані. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році сім'я переїхала в Україну в місто Комсомольськ, нині Горішні Плавні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив середню школу номер шість, згодом отримав професію токаря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі другий рік та з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять другий рік працював у Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року добровольцем пішов захищати батьківщину. Був стрільцем стрілецької роти, мав звання солдата. двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року загинув внаслідок поранень, несумісних з життям, у населеному пункті Новомихайлівка Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!